На початку війни до Одеси почали їхати внутрішньо переміщені особи, і їх було дуже багато. Це понад 100 тисяч людей зі статусом ВПО зараз живуть в Одесі. Вони відірвані від рідної землі, вони втратили все, що тільки можна. Я побачила, що звичайні психологічні практики, підтримка не працює. Натомість арт-терапія просто прекрасно діє на них. І я зрозуміла, що нам потрібно більше кольорів, нам потрібно більше малювати, нам потрібно більше сприймати краси і цю красу віддавати на папері. У нас просто тематичні майстер-класи. Два майстер-класи було з петриківського розпису. Один майстер-клас був дивовижні звірі, дивовижний внутрішній звір по малюнкам Марії Приймаченко, Пікассо та інші, кубізм, абстракціонізм. Ось такі у нас були різні майстер-класи, і саме на теми цих майстер-класів ми малювали. Найбільше, мені здається, що сподобався внутрішній звір, тому що кожен малював те, що відбувається у нього всередині, і темноту, і світло свого внутрішнього простору.